Якщо ваша собака обожнює іграшки, які схожі на тварин, а ще й які піщать, то дуже скоро з вашою собакою може трапитись таке. Подивіться, автори самі написали, що собака не розрізняє, що це іграшкова або справжня качка. What's going on? Увага! Ті собаки, які обожнюють іграшки, схожі на тварин піщащі, або обожнюють бігати за м'ячиками, пулерами, паличками, у тих собак великі проблеми з іншими собаками. Я поясню. Кожен день собака відпрацьовує інстинкти кусання, гризіння, тріпання. Кожен день вона відпрацьовує наздоганяння, те, що рухається, і потім вона а, такий сценарій життя використовує вже з іншими собаками. Тобто, можливо, агресії не буде до інших собак, але а, скаженість, імпульсивність, напористість у вашої собаки точно буде з іншими собаками. Чому? Бо всі ці іграшки і кидання якраз і створюють скажену, емоційну, емоційно-вибухову собаку, яка може напирати, е, сильно кусати, насилувати. Е, і це все не подобається іншим собакам. І ці іграшки не вчать вашу собаку бути толерантною. Тому що іграшки не мають, е, не можуть відповідати, вони мертві. А собаки інші будуть відповідати. Тому, якщо ви приберете іграшки і перестанете кидати, ваша собака максимально буде працювати з собаками і вчитися в цьому соціумі правильно реагувати.